Всім привіт! Сьогодні буде відео більше для вітчизняного глядача, тому буду сьогодні розповідати на українській мові. От, постараюсь не розмовляти на суржику, ну, бо дуже багато хто мене <clears throat> просив, щоб я хоч одне відео зняв на українській мові. Так, значить, а тема сьогодні буде, як ви догадалися, це садити чи не садити лохину в цих реаліях, які зараз у нас є, по тим цінам тих матеріалів, субстрату, добрив і поливу, що склалося на сьогоднішній день. Так от, <clears throat> я от порахував, скільки чого треба для посадки одного куща. Ну, сразу скажу, що рахував я із того, виходячи, що ну, людина буде саджати від ста до тисячі кущів лохини. Тобто і з цього виходячи, ну, можна порахувати приблизно, от, більш-менш воно там сходиться, ну, різниця там всього якісь там двадцять, може, гривень на кущ. <clears throat> От, не суттєво. І що ви думаєте, що саме дорожче в цьому випадку, коли рахувати все підряд? Думаєте, саджанці? От, чи ще щось? Ні, саме дорожче це посадити, тобто це субстрат, і підготувати яму, внести субстрат, от це саме дороге. І так, давайте будемо по порядку. Значить, щоб е, вирити яму, ну, звісно, якщо там п'ять-десять ям, то це можна і руцями, як то кажуть, зробити. Але якщо сто або навіть тисяча, то ну, тут тільки трактор. Я в своєму е, відео колись показував, що робили ми ямки буроямом трактором, тоді це десь коштувало десять гривень за яму, зараз це буде десь коштувати, ну, приблизно, я так думаю, двадцять-двадцять п'ять гривень. <clears throat> Торф тоді коштував, коли я садив, це ще було дві тисячі вісімнадцятий рік. От, торф коштував десь приблизно шістдесят-сімдесят копійок за літр. Зараз торф коштує в середньому десь два сорок — два п'ятдесят за літр. Ну, якщо будете брати багато, то можна там знайти по дві гривні за літр.
От. <clears throat> Крапельне зараз, в принципі, якщо брати от на один кущ, ну, візьмемо метр, то так як у нас треба дві крапельні <clears throat> стрічки, то десь буде приблизно там з фітінгами по два з половиною-три гривні за один, на один кущ. Плюс фільтра, плюс фертигатор, який теж потрібен. От, плюс труби, фітінги і все інше. Ну, от воно десь на один кущ і виходить, що якщо там у вас буде сто кущів, то це буде десь двадцять шість гривень от, на один кущ. Якщо тисяча кущів, ну, буде шість гривень. Тобто там е, коштує фертигатор більше <clears throat> всього. От, якщо без фертигатора, ну, тут дуже складно, тому що вносити добрива, от, буде складно вам. Далі, добрива. Ну, можна добрива вносити, в принципі, там і сипучі, такі як Мівена, Яраміла. Ну, я взяв саме дешеве, це внесення добрив саме там сульфат амонія, сульфат калія, монофосфат калія, сульфат магнія. І от якщо порахувати, скільки потрібно в сезон на кущ, то це виходить, ну, по-божеськи, скажімо так, п'ятнадцять десь гривень на кущ. От, але сюди треба ще, мабуть, додати і листову підкормку. Ну, це там незначно, ну хай буде десь до двадцяти гривень. От, на кущ це у вас піде на підживлення одного куща. Ну і куди ж без хімії? Коли у вас росте там один-два кущики, можна обробити якимись і біопрепаратами, а то і зовсім бува, що не боліє. Але коли у вас вже плантація, тут вже включається, як то кажуть, механізм, десь один заболів і пішло, пішло інші боліти. Так от, на фунгіциди, на метаризини, там різні інсектициди від оленки волохати. Ну, скажімо так, теж якщо взяти, порахувати все по мінімуму, то десь три-п'ять гривень на кущ у вас піде за сезон. І дуже велика складова в цьому всьому — це вартість поливу. У нас вода дуже дорога, скажімо так, і буде вона ще дорожчати. Обіцяють по тридцять гривень за куб. Це зовсім, як то кажуть, невигідно. І Виходить, що теж я порахував, ну десь на один кущ, якщо будуть дощі, от, і це з тим, що ви будете поливати хоча б один раз в неділю з травня по вересень, от, включно, от, то у вас, ну, десь шістдесят гривень на воду піде на один кущ. От. От і тепер, якщо це все порахувати та взяти ще, ще те, що треба всю цю лохину запакувати кудись, а упаковка, ну, на один кілограм буде коштувати, ну, майже там, скажімо, п'ять гривень. От. І оце все скласти докупи, то у мене виходить, ну, скажімо так, а, ще я забув самі саджанці купити. Ну, саджанці теж, скажімо так, якщо брати вже трьохрічки добрі, то можна і за сто гривень купити. От, ну, якщо ви будете там брати тисячу штук, то, звісно, можна і дешевше знайти. От, а якщо там навіть сто штук, то, ну, я скажу так, що добрі саджанці дешевше не будуть коштувати. Все, що дешевше, то або якісь там проблеми, або вони маленькі, або ж вони не трьохрічки, або ще щось. Ну, можна зекономити, купити двохрічки, це теж варіант добрий. Ну, все одно, от якщо все це скласти до кучі, то десь приблизно виходить з усіми розрахунками п'ятсот п'ятдесят гривень за посадку одного куща. Ну, не тільки за посадку одного куща, а і те, що впродовж року <clears throat> ви будете за ним доглядати, поливати, обробляти. От. Так от, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ви посадили, наприклад, весною, і до осені у вас вже там вирісло. Але урожаю ще не було. На наступний рік, ну, я б не розраховував, що буде там у вас врожай великий. Ну, собі там поїсти буде. Але, ну, на продажу, скажімо так, ще рано казати. І тому, якщо так взяти п'ятсот п'ятдесят, от, та додати іще, от, а додати, виходить, треба все, що кроме вартості посадки, вартості самих саджанців, то це виходить десь, ну, вісімдесят п'ять дев'яносто гривень у вас йде на рік. Тобто на другий рік у вас ще додається, <clears throat> скажімо, там дев'яносто гривень. І це вже буде у вас от приблизно шістсот тридцять гривень буде у вас Саме на, за два роки потрачено всього. Ну, нехай ви на другий рік продасте якийсь там кілограм із куща. От. Хоча, ну, сумніваюся, що буде там кілограм, ну, нехай ми порахуємо по максимуму. Тобто десь, ну, хай по двісті п'ятдесят гривень ви продасте навіть. От. Але ви все одно ще не окупите. Оці шістсот тридцять гривень ви не окупите. От. Тобто, щоб вам окупити ці шістсот тридцять гривень, ну, треба як мінімум три роки <clears throat> от, продавати по двісті п'ятдесят гривень, там, ну, скажімо, з куща. Ну, так як нехай там буде через два роки, там буде вже у вас два кілограми там, з куща. От, то, ну, приблизно за чотири-п'ять років у вас лохина тільки окупиться. Тому що у вас все одно будуть затрати приблизно там вісімдесят п'ять дев'яносто, а з кожним роком воно росте, ну, до ста гривень воно і виросте. Тобто сто гривень на кущі ви будете е, тратити. І от коли нарешті ви там на п'ятий рік е, вийдете на собівартість вже, тобто, ну, повністю, як то кажуть, всі затрати у вас будуть вже нівельовані, і ви виходите з тим, що кущ вам дає, наприклад, там три кілограми. От, ну, я вам скажу так чесно, з тими всіми е, болячками, тим більше, що не завжди там кожен кущ дає ту чи іншу кількість там однаково ягід, то приблизно воно два з половиною-три не більше виходить, хоча там розказують, що і по п'ять кілограм. Ну, якщо сюди, скажімо, вложити ще більше грошей, то може і буде по п'ять кілограм з куща. А так, ну, беріть максимум три кілограми в середньому. Тож, виходить, якщо у вас буде через п'ять років затратна частина сто гривень з куща, а буде давати, наприклад, там три кілограми, от, то це ще дуже добре, тому що продаючи от, навіть по сто гривень за кілограм, от, ви будете мати з куща двісті гривень. От.
Хоча я тут не враховував ні збір врожаю, ні затрати транспортні на реалізацію, от, інші там якісь затрати. От. Ну, тут можна ще було і порахувати світло, тому що треба качати насосом. Я не рахував тут і вартість самого насосу. От, тому що, в принципі, якщо ще й сюди насос вкинути, скажімо так, то ну, собівартість ще виросте. От, так що, як не крути, ну, чотири-п'ять років ви будете виходити в нуль. От. А тепер от і думайте, варто чи не варто саджати лохину зараз. От. Але, в принципі, у кожного свої є, скажімо, можливості, у когось ліс біля себе там, і їм не потрібно купувати, ну, в принципі, дуже дорогий торф на сьогодні, я рахую. От, можна набрати там перепрівшого хвойного опаду, там якихось додати перепрівших опилок там із пилорами. От, тобто можна викручуватись, у когось є своя там свердловина, є у когось річка, з якої можна качати воду. Тобто от в цьому випадку тут дуже можна зекономити і, скажімо, вже вийти на якийсь там, на третій рік уже, ну, да, десь третій рік отримувати вже вигоду. Які висновки можна зробити з цього всього? Те, що дійсно в даний момент, хто посадив раніше, в принципі, у тих вже воно окупилося все, і вони можуть собі дозволити продавати там лохину в сезон, коли вже її багато, по сто гривень. Але ж що таке зараз сто гривень? От, це дуже мало. От, якщо раніше це, в принципі, продавали, коли навіть по, там, по двісті п'ятдесят гривень, ну, рахували, що це, ну, якраз десь така нормальна ціна, вигідна. От, і то сто гривень вже насторожувало, тому що дуже багато все-таки складної роботи коло неї, і підкислення, і підживлення, от, і поливи. А Я ж ще не порахував те, що тут і обрізка лохини іде, а це все треба ще переробити, десь діть ці гілки. От, тобто дуже багато таких моментів, як і роботи взимку коло неї, треба і буває, що і з снігом щось робити. Ну, тобто тут не можна так все порахувати в грошах. Труд людський, він теж треба його рахувати, тому що лежати і отримувати гроші тут ну ніяк не вийде. От. Якщо у когось є якісь питання, от, задавайте в коментарях, я відповім. От. А так, на все добре. Всім всіх благ, миру вам і процвітання. До зустрічі. А наостанок пропоную переглянути рекламу від моїх партнерів.
Виготовлення фото на нові та існуючі пам'ятники. Встановлення фото на пам'ятник можливе своїми силами, без допомоги фахівців. Обробка фото. Монолітний полікарбонат в розмірі. Друк кольоровими та білими чорнилами. Надруковане фото. Покриття яхтним поліуретановим лаком для захисту чорнил. Профіль алюмінієвої рамки для фото в розрізі. Порізка профіля, фото та рамка перед збиранням. Вставка фото в рамку. Нанесення по зовнішньому контуру рамки, стилу, двохстороннього скотчу три М для швидкої фіксації. Рамка з нанесеним скотчем. Виріб готовий для встановлення на пам'ятник. Нанесення клею силікону по внутрішньому контуру рамки, шприц з клеєм надається в комплекті. Видавлювати потрібно тільки в один прохід, не товсто, щоб клей не попав між скотчем та поверхнею пам'ятника. Зняття захисної плівки зі скотча. Фото готове для встановлення. Ми покажемо на склі для розуміння. Перед встановленням обезжирити пам'ятник спиртом, ретельно виставити фото, спроба одна. Приклеїти на скотч фото, спочатку притискаючи верх рамки, а потім по периметру. Тепер можна не тримати. Клей силікон затвердіє протягом сорока восьми годин.